Всім миру і добра. Всі дні Страсного тижня називаються великими. І понеділок називається великим, і вівторок, і середа. Чому так? А тому, що тут звершується особливе. Христос готує себе до хресної жертви, і в кінці свого земного буття Він повинен сказати щось важливе. І спочатку Він буде звертатися до широкого загалу, тобто до всіх, хто слухали його проповідь, хто мали таку можливість. А пізніше він буде молитися до Бога Отця за малу церкву, за апостольську церкву, за 12 апостолів, буде просити, аби Господь їх зберіг хоча б для цього світу. І в самому кінці, коли Христос буде вже на Голгофі, на хресті, Він буде піклуватися про свою земну матір. І сьогодні ми почуємо, як Христос буде звертатися до юдейського народу з надією, що цей народ, можливо, хоча б в кінці збагне, хто ж такий Христос, і він спробує достукатися до людських сердець, щоб вони його прийняли. Саме про це в основному і буде читатися сьогодні у нашому Євангелії. Отже, Євангеліє від Матфея, вам скажу по зачалах, це 84 по 88 зачало. А якщо по главі, то це буде 21 глава, 18 стих і далі по тексту. Отже, одного разу Ісус, повертаючись у місто, зголоднів. Побачивши біля дороги одну смоковницю, підійшов до неї і, нічого не знайшовши на ній, крім самого листя, говорить їй: «Нехай не буде надалі від тебе плоду повік». І смоковниця відразу всохла. Побачивши це, ученики здивувались і говорили: «Як це відразу ж всохла смоковниця?» Ну, всі екзегети отці церкви говорять про те, що смоковниця – це прообраз ізраїльського народу. Це той народ, який мав приносити плоди, але тих плодів він не приніс. І через те Господь сказав: віднині від тебе не буде більше плоду. Тому що Спаситель вже прийшов, а самий найбільший плід, який мав повстати із юдейського народу, з ізраїльського народу, це Христос, це Спаситель. Він народився, він прийшов, але вони його не прийняли, тому він їм не належить. Він тепер належить усьому світу. І з того моменту юдейський народ буде розпорошений. Ну, через кілька років, у 70-му році, буде Велика юдейська війна, буде знищений Єрусалим, <clears throat> і не лише Єрусалим, а інші міста, і юдейський народ буде розпорошений по всій землі на 2000 років. Ми знаємо, що сьогодні це дуже маленький народ, який по всьому світі розкиданий, і разом з тими, хто проживають сьогодні в Ізраїлі, вони складають усього близько 13-14 мільйонів. І читаємо далі. Ісус же сказав їм у відповідь: «Істинно кажу вам, якщо будете мати віру і не засумніваєтеся, то не тільки зробите те, що сталося із смоковницею, але якщо і горі цій скажете: піднімись і кинься в море, буде, і все, чого не попросите в молитві з вірою, одержите». Може виникнути питання, чому ніхто ніколи гори не переставляє і не кидає їх у море, прямо як тут сказано у Євангелії. А справа в тому, що і Христос теж гори не переставляв і дерева не пересаджував. А про що ж тут йдеться? Ми з вами говорили, що Христос не мав на меті прийти заради тільки чудес. Вже кілька разів ми це з вами обговорювали. Якщо хтось тільки до нас долучився, подивіться попередні 2-3 відео, там ми про чудеса говорили досить аргументовано. Але про яку гору тут йдеться? Мабуть, це тут говориться найперше про той камінь, який може інколи лежати на нашій душі, і він нам здається непосильною великою горою. Тому що що нам до тієї гори? Ну от пересунулась та гора, ну і що це змінилось? Ну, ми говорили, що насправді навіть і великі чудеса, вони не змінювали людей. Тому тут йдеться про віру, яка допоможе нам скинути будь-який тягар із нашого серця. Ми знаємо, що інколи буває така біда, буває так важко, що людині просто немає життя. І лише Христос може допомогти, Господь, у молитві, у покаянні, у зверненні до Господа, через утвердження у вірі можна себе скинути оцей тягар, який дійсно як велика гора лежить на душі, і людині нічого не може зарадити. І багато людей, перебуваючи у таких обставинах, ламаються і не видержують цього тягара. Ну, взагалі-то туга – це одна із ознак гордості. От, і для людини дуже важливо смирятися. І от тому багато людей, вони би могли б прийти під час біди і випробувань до церкви і скинути із себе той тягар, а їм гординя не дає це зробити. От, тому все тільки можливо із Христом.
І коли він прийшов у храм і навчав, приступили до нього первосвященники і старійшини народу і сказали: якою владою ти це робиш? І хто тобі таку владу дав? Бачите, оце те, що ми і казали. Чому вбили Лазаря? Верніше, хотіли вбити Лазаря, тому що Христос творив чудеса, а фарисеї не творили. І в них заздрість була по відношенню до Христа, і тут вони звикли, що всі мають в них питати дозволу на будь-яку діяльність. І треба, щоб Христос їм підкорився, і через те вони так до нього відносяться і ставлять йому такі питання: а якою ти владою твориш, хто тобі це тут дозволив робити? Ну і вони, скоріш за все, цим питанням ще також і натякають, що, можливо, мабуть, ти злим духом це робиш. Ісус сказав йому відповідь: запитаю і я вас про одне, коли про те скажете мені, то і я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було, з небес чи від людей? Вони ж міркували між собою, якщо скажемо з небес, то він скаже нам, чому ж ви не повірили йому? Якщо сказати, що від людей, то боїмось народу, бо всі мають Іоанна за пророка. І відповіли Ісусові: не знаємо. І сказав їм він: і я вам не скажу, якою владою це роблю. Пам'ятаєте, ми кілька разів говорили, що не завжди треба відповідати прямою відповіддю на пряме питання, тому що людина інколи ставить від свого дуже нездорового духовного стану питання. І буде неправильно потакати її баченню і відповідати так, як би та людина хотіла почути. Треба зрозуміти, чому людина ставить саме таке питання, зрозуміти, в якому вона стані перебуває, і допомогти їй розібратися. От, і тому ми ж теж колись говорили з вами, що у світських кругах є такий принцип, що не можна відповідати питанням на питання. Це неправильно. Тому що таким чином оця світська культура, світський етикет хоче захистити своє право своєї думки, яка дуже часто може бути помилкова і яка часто походить від гордості. От, і ось тому ми повинні намагатись розуміти взагалі от принципи життя по Євангелію. І от ми бачимо, що тут Христос, і не тільки тут, а в багатьох місцях, Він намагався зрозуміти, чому таке питання поставлено, і він завжди знав, як правильно дати відповідь і тим самим обеззброїти нападника, тому що дуже часто якраз за допомогою питань і буває, що нападають. І далі Христос продовжує.
Каже, як вам здається, в одного чоловіка було два сини. І він, підійшовши до першого, сказав: «Сину, піди сьогодні попрацюй у винограднику моєму». Але той сказав у відповідь: «Не хочу». Але згодом, розкаявшись, пішов. І підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: «Іду, господарю», та не пішов. Котрий з цих двох виконав волю батька? Кажуть йому: перший. Ісус говорить їм: «Істинно кажу вам, що митарі, блудники попереду вас йдуть у Царство Боже. Бо прийшов до вас Іоанн Хреститель дорогою праведності, і ви не повірили йому. А митарі та блудниці повірили йому, ви ж, побачивши це, не розкаялись і потім, щоб повірити йому». Тобто, бачите, один сказав «не піду» і пішов, а інші казали «підем» і не пішли. Оці фарисеї, знову ж таки, тут це прообраз ізраїльського народу. Вони ж клялися Господу у вірності, не раз оновлювали заповіт з Господом, що будуть вірними, що будуть чекати Спасителя, але не виконали. А ті, хто і не збиралися це виконувати, почувши заклик Христа «покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне», пішли за Христом. Ну, це і грішники, так, і це язичники. Бо багато язичників тепер будуть приходити, ті, хто й не готовилися до того. І тому це докір, знову ж таки, Ізраїлю і тим, фарисеям з ізраїльського народу, які були покликані на служіння, і вони цього не виконали. І читаємо далі. І знову він апелює до ізраїльтян. Це буде притча про злих виноградарів. Вислухайте іншу притчу. Був якийсь господар дому, який посадив виноградник, обніс його огорожею, викопав у ньому виностік, збудував башту і, віддавши його виноградарам, від'їхав. Коротенько пояснюю. Був якийсь господар дому, Господь Бог, який посадив виноградник. Це територія, де потрібно жити і є все необхідне для життя. Обніс його огорожею. Огорожа – це заповіді, які не можна переступати для того, щоб мати все необхідне і благоденствувати. Викопав у ньому виностік. Це жертовник, де треба приносити жертви Господу Богу. Збудував башту. Башта – це храм, це вежа для вчителя закону Божого, що він споглядав. Для пророка, для священника, який має споглядати за паствою, за людьми, управляти і навчати в духовності. Віддавши його виноградарам, від'їхав. Тобто Господь дає автономію, свободу. Є щось, що люди мають виконати, але все інше вам належить.
Коли ж наблизився час плодів, він послав своїх слуг до виноградарів узяти свої плоди. Виноградарі, схопивши слуг його, кого побили, кого вбили, а кого побили камінням. Ну, це прообраз пророків, які не раз приходили до ізраїльського народу і нагадували їм про їх обов'язки. Знову послав він інших слуг, більше, ніж перше, і з ними зробили так само. Наостанок послав він до них свого сина, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі, побачивши сина, сказали один одному: це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його. Тут пряме пророцтво про те, що ізраїльський народ розіпне його. І говорить це Господь за кілька днів до своєї смерти, для того, щоб кого можливо ще урятувати. І тут бачите, як сказано, що ходімо, уб'ємо і заволодіємо спадщиною його. Людина завжди хоче зайняти місце Бога. Щоб не Богу служити, а щоб йому служили, щоб їм служили. І от тому от ця проблема фарисеїв, та не тільки фарисеїв, і сьогодні дуже часто, на превеликий жаль, ті, хто очолюють церкви, вони себе вважають абсолютними володарями. От, ну, ми розуміємо, про що йдеться, коли представники церков, глави церков благословляють війну, підтримують її, значить, вони себе відчувають абсолютними володарями у цьому світі. Господи, прости нас за таке порівняння, але ми це бачимо, що так дуже часто відбувається. І, схопивши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з цими виноградарями? Говорить йому, злочинців цих покарає смертю, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які віддаватимуть плоди своєчасно. Ну так і є. Дійсно, що виноградник цей, тобто можливість бути в церкві, тому що це прообраз церкви, віддасться знову ж таки язичникам, всім народам, які туди прийдуть у ту церкву і будуть користатися отими дарами благодаті Святого Духа. Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали в Писанні камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Це від Господа і дивне воно в очах наших. Ну, камінь наріжний – це Христос. Наріжний – це перший камінь. І коли його покладали, то потрібно було дуже правильно його там в тій технології колишній Близького Сходу, під час будівництва потрібно було правильно положити цей камінь, від нього все залежало, як буде триматися будівля. От і Христос якраз і тут порівнюється з тим каменем. І через те тут саме от так завершується це євангельське читання.
Мовою про те, що оскільки ізраїльтяни відкинули цей наріжний камінь, то і будівля їхнього царства, їхнього народу розсипеться. Без Христа неможливо жити. Ну, і тут ще один стих лишився. Тому кажу вам, що відбереться від вас Царство Боже, і дане буде народові, який буде приносити плоди його. Тут же прямий текст пророчий про новозавітню церкву. На цьому ми завершили читання Великого Понеділка. Слава Господу Богу!